В Херсоні відбулось чергове засідання сесії міськради. На розгляд депутатам було винесено шістдесят три питання. Близько третини з них земельні. Наприклад, про дозвіл на розроблення землевпорядної документації, про поновлення договорів оренди земельних ділянок та інші. Депутати міськради звернулися до голови Херсонської О Д А Андрія Путілова, щоб за рахунок ділянок, виділених раніше обласною державною адміністрацією, можна було розширити межі міста. Ділянки планують виділити учасникам АТО, а також тим переселенцям, які бажають залишитись у Херсоні. Звернення підтримало сорок вісім народних обранців. Розпочинала сесія зі звіту про діяльність підприємства «Комунальний ринок». Депутат міськради Дмитро Больбот відповів на публікації в ЗМІ про злочинні схеми на підприємстві.
Хочу напомнить, что на прошлой сессии прозвучал депутатский запрос. Дескать, обратились избиратели, на коммунальном, на коммунальном, на коммунальном рынке поборы, налоги не платятся. В газетах появилась информация, злочинні схеми діють на коммунальном рынке. Надо бы проверить, инвентаризацию провести коммунального имущества. Может быть, и директор не на месте окажется. Проверили. Оказалось, на территориях эм ка пэ «Херсонский коммунальный рынок» коммунального имущества нет. Кто-то, кто-то спросит, как это нет? Ведь рынок-то коммунальный. Отвечаю, нет и быть не может. Денег выделил городской бюджет при создании эм ка пэ одну тысячу гривен. Все имущество, расположенное на территории коммунального рынка, принадлежит рыночникам.
Додав, що за результатами перевірки комунальний ринок платить найбільше податків серед усіх ринків міста, що займають площу більше одного гектара. За це колектив підприємства відзначений грамотою від міського голови Володимира Миколаєнка. Важливим питанням стала безпека херсонців, зокрема у скверах центра міста. Наразі спостереження не працює, відеокамери у несправному стані. За допомогою тільки людського ресурсу правоохоронці не мають змоги контролювати ситуацію, хоча б тому, що нічне патрулювання біля скверів не передбачено.
В настоящий момент имеется определенная договоренность о том, чтобы те видеокамеры, которые были установлены э, городом Херсоном, містом в, в программе «Безпечне місто», пе- передались на баланс э, міського управління, они были бы отремонтированы и опять бы возвращены на место, и это нам бы давало бы фактически дополнительную возможность в раскрытии э, правонарушений и административных, и уголовных, которые там могли совершаться.
Я хочу нагадати, що свого часу, ще коли ці камери, депутати виділяли гроші на ці камери, то були певні такі домовленості з боку правоохоронних органів, що вони будуть технічне обслуговування здійснювати. І тепер ми знаємо, що у нас тут є певні проблеми в цьому напрямку, тому що в цій програмі треба допрацьовувати, щоб розуміти, що якщо місто передає Камери ці приймає, при- при- придбає, а, то вже е, технічне обслуговування, мабуть, повинні виконувати, виконувати правоохоронці, бо в першу чергу це вам помічники.
Розглядали й інші важливі питання: затвердження програми із демонтажу рекламних засобів, самовільно встановлених у місті, про визначення балансоутримувача гуртожитків, питання спорту, паркування транспортних засобів, захисту навколишнього середовища тощо. Не оминули й складного для всієї країни питання. Наприкінці сесії депутати міськради більшістю голосів визнали Росію країною-агресором.